Місто Лиман – одне з найстаріших міст Донецької області, засноване у 1667 році. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лиман був тихим та мирним містом, в якому було добре жити і працювати, адже місто розвивалось, приваблювало туристів, мало досить динамічне життя і вважалось екологічно чистим. Навесні 2022 року Лиман став одним із головних напрямків наступу російської армії на Донеччині. Саме через Лиман рашисти намагались просунутись далі та захопити Слов'янськ та Краматорськ. Із початку квітня 2022 року місто жило під постійними обстрілами російської армії. Росіяни зруйнували лінії електромережі, водопостачання, газопровід, вишки мобільного зв'язку та майже всю інфраструктуру – школи, дитячі садки, лікарні, житлові будинки. Активний наступ на місто російська армія почала 23 травня 2022 року зі штурму північної частини Лиману. Наступного дня росіяни посилили свої атаки на центр міста, розпочавши вуличні бої. За підтримки артилерії та авіації російські війська продовжували наступ на Лиман, і вже 30 травня 2022 року російські окупанти тимчасово окупували місто. 4 місяці жителі Лиману жили під російською окупацією. Як і в інших тимчасово окупованих містах, російські військові руйнували, катували і убивали. Через відсутність газу, світла, водопостачання люди у дворах готували їжу на вогнище, набирали воду з криниць та здебільшого жили в підвалах. І щодня мешканці на власні очі бачили смертельні наслідки війни – уламки, зруйновані будинки і долі. Однак скорити Лиман не вдалося. Винахідливі місцеві жителі ховалися, партизанили, всіляко допомагали Збройним силам України і чекали звільнення. Операція з деокупації Лиману тривала з вересня, і вже 1 жовтня 2022 року українські військові зайшли в місто, хоча бої ще тривали. 2 жовтня 2022 року президент України Володимир Зеленський повідомив, що місто Лиман повністю зачищено від окупантів і у місті піднято український прапор.
Місто було зранене, а наслідки окупації росіянами жахливі. 85% житлового фонду пошкоджено або зруйновано. Велика площа замінованої території в місті та навколо нього. А у самому місті виявлено масові поховання – 280 тіл загиблих. Багато з цих людей померли від осколкових та кульових поранень. Лиман розташований за 20 кілометрів від лінії фронту. Російська армія регулярно обстрілює його ракетами і снарядами. Незважаючи на це, тут живуть цивільні – близько 5 тисяч. До війни місто налічувало близько 20 тисяч жителів. Жителі вільного Лиману потрохи оговтуються і беруться до його відновлення. Наразі Лиман вже підписав меморандум про співпрацю з литовською Клайпедою та американським Вестпортом у штаті Коннектикут. Жителі сподіваються, що Литва і США будуть серед тих країн, які допомагатимуть Лиманщині з відбудовою.